Обласна дитячо-юнацька спортшкола № 2 на мікрорайоні Північний у Рівному виховала не одне покоління плавців, які перемагали не лише на всеукраїнській, а й міжнародній аренах. У цій школі починали займатися плаванням дворазовий олімпійський призер Михайло Романчук, а також чемпіонка Європи Анна Хлістунова-Шарпар. Титулована у минулому спортсменка, а нині директорка ОСДЮШОР № 2 розповіла про зміни, які відбулися у басейні.
Поміняли усі вікна, ми поміняли усі двері, усі труби, тому що в минулому році басейн вже мали закрити, так як басейн був аварійний. В малій ванні, наприклад, зараз вже ремонти зроблені, але до того часу не раз було таке, що і плитка опадала зі стін, і, звісно, дуже багато роботи пророблено.
Позашкільний навчально-виховний заклад, який функціонує з 1988 року, тривалий час мав басейн, який перебував у занедбаному стані. Сьогодні ж це простір з оновленими приміщеннями, покрівлею та модернізованою системою водоочищення. На реконструкцію було виділено орієнтовно 24 мільйона гривень із міського бюджету.
То утеплення самої покрівлі, тому що вона, ну, потребувала цього. Це також сама підвісна стеля, тому що вона теж, коли діти займалися плаванням, вона постійно падала, відлучилась. Ви бачите, сьогодні вже вона відремонтована. І сама система вентиляції, яка, в свою чергу, теж забирає багато і робить, ну, такий комфорт, знаєте, самому басейну. Ну і сама чаша так само.
Батьки юних плавців і тренери впевнені, що такі оновлення не лише мотивують дітей, а й дають змогу залучити нові таланти до спортивної школи. В сучасних умовах маленькі спортсмени вже випробовують новий басейн.
У мене тут займалася старша дочка, ще поки не було ремонту. Це було років 4, мабуть, назад. Так, а зараз навчається менша, вже другий рік. А зараз дуже комфортно. І лавочки на подвір'ї є, якщо тепліше, і навіс, якщо є дощ. І тут достатньо лавочок є де сісти. Умови набагато стали комфортніші і для нас, батьків, і для дітей. Діти також довольні.
Крім того, у закладі планують забезпечити умови для інклюзивності, щоб відвідувачі з особливими потребами мали можливість займатися спортом у зручному та комфортному середовищі.
Все більше ветеранів повертається з зони бойових дій. Ми живемо в час, коли у багатьох з них є важкі інвалідності, і сам процес реабілітації вимагає, аби наші об'єкти спортивні вони були доступні для людей з інвалідністю. Це просто виклик часу. Ось і все. І зараз ми маємо максимально докласти до того, аби наші спортивні споруди могли бути доступними для людей на візках колісних.
В майбутньому поряд із закладом планують збудувати 50-метровий басейн, щоб чемпіонати України та Європи проходили у Рівному. Микола Брижицький, Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.